Ну а наш наступний матеріал про шахраїв, які видурюють гроші у родичів полонених військових. І при цьому крадуть чужі обличчя. Після нашого розслідування про аферистів, котрі наживалися на сім'ях бійців, до нас звернулася військовослужбовиця, бо саме її фото злочинці використали як ширму. Усі деталі Анастасія Терещук розповість далі.
Пишу їй, вигадую всі дані: прізвище, ім'я, вік та напрямок, на якому я, за легендою, втратила зв'язок із рідним. Кілька хвилин, і я отримую перші повідомлення.
Так, можу допомогти. Надайте дані.
Цей матеріал я робила місяць тому. Тоді нам вдалося вийти на зв'язок із аферисткою та знайти потерпілих від її допомоги. Жінка наживалась на родичах військових, пропонувала за гроші повернути їх із російського полону. Після виходу сюжету у коментарях до нього з'явились десятки схожих повідомлень про такі афери. І серед них було і таке.
То не я, там багато фейків. Як із вами зв'язатися?
Звісно, я одразу пишу відповідь. Виявляється, це саме та військова, фото якої і використовує шахрайка у своєму профілі для виманювання грошей. І таких схем за допомогою світлин пані Любові, так, її звати Любов, а не Катерина, як аферистка представляється в соціальних мережах, близько 5. Щоразу це нове прізвище та легенда.
Хлопці скидали їй гроші, і один з них мені написав на мою сторінку у Фейсбуці. Він мені пише: як ти себе почуваєш, коли ти так обманюєш людей?
Шахрайка представляється волонтеркою, якій потрібно терміново гроші на автівки, військовою, яку поранило, їй потрібні кошти на лікування. І схема перевірена мною, держслужбовиця, яка може знайти і вивести бійця із російського полону.
Що там твої фотки, і найстрашніше, ну, сама ситуація, за яку вони просять гроші, це взагалі, це не то, що абсурд, ну, я не знаю просто. Це люди беруть за саме болюче, що тільки можна. Це перше. І друге, що на світлинах на цій сторінці мої фото на фоні нашого прапору військової частини. Тому, ну, я не хочу, щоб таке клеймо, воно висіло на нашому батальйоні.
Тож пані Любов із побратимом вирішили самі написати шахрайці. Як і я, вона попросила знайти вигаданого родича у полоні. Все повторилося. Їй обіцяли допомогти за 10 тисяч гривень. А потім пані Любов іде в атаку і телефонує шахрайці.
Алло, кажіть.
Доброго дня.
Доброго.
А як вам використовувати мої фото в себе на сторінці?
Прекрасно.
Прекрасно?
А потім із телефону побратима ще й фотодоказ надіслала.
Ми робимо з ним фото спільне, відправляємо, коротше, цій людині, і вона нас блокує.
Любов Коноваленко – парамедикиня і рятує бійців із поля бою. У той час, коли аферисти, прикриваючись її фото, видурювали гроші, вона була на Бахмутському напрямку. Тому, каже, і не зверталась до правоохоронців. Та її випадок не поодинокий. Фото кожного із нас можуть використати як ширму. Що робити, якщо ваше обличчя вкрали аферисти?
То я б порадив би в першу чергу, якщо бачать в соціальних мережах, десь зв'язуватись з адміністрацією відповідної соціальної мережі, паралельно в обов'язковому порядку писати заяву про вчинення злочину. А в даному випадку це буде кримінальне правопорушення.
Скріншоти, фото, записи розмов, відео – все це допоможе правоохоронцям знайти аферистів.
Тут зразу два моменти. Ми призупиняємо зовсім перерахування туди коштів, тобто, що люди здійснюють перекази свої, так, і починаємо вже розслідування.
Такі дії розцінюються як шахрайство і покарання за нього до 12 років позбавлення волі. Термін залежить від масштабу афери. Анастасія Терещук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.